17 підприємців отримали безповоротний грант від обласної адміністрації. На цьогорічний конкурс стартапів подалися 45 учасників, серед яких обрали найкращих у трьох категоріях. Найбільше переможців у загальній когорті – 10 осіб. П'ятеро – представники із числа внутрішньопереміщених осіб та військових ветеранів. І двоє підприємців із гірських районів. На реалізацію бізнес-ідей конкурсанти отримали по 200 тисяч гривень.
Радує те, що в цьому беруть участь наші ветерани. Мене радує в тому, що тут беруть участь молодь. Мене я надзвичайно приємно вражений тим, наскільки багато різних ідей. Перечитав майже всі. Тому сьогодні ми підпишемо договори, які дадуть вам можливість реалізуватися в майбутньому. Я дякую вам за те, що ви популяризуєте Закарпаття, дбаєте про Закарпаття і багато там гірських населених пунктів, які зараз реалізували свої також ідеї. Це дуже для нас великий позитив.
Конкурс стартапів за підтримки обласної адміністрації був започаткований у 2019 році. З початком повномасштабної війни його призупинили, але країна повинна жити і працювати. Тому 2 роки тому програму підтримки відновили. І що тішить, із кожним роком сума збільшується.
У 2023 році ми вирішили його відновити, і на той час загальна сума фінансування була таки 1 200 000, і сума одного, скажімо, фінансової допомоги або гранту була 100 тисяч. У 2024 році ми збільшили планку, скажімо, фінансування до 200 тисяч, і вже бюджет фінансування був 2,5 мільйони. Так от сьогодні ми вже маємо бюджет фінансування 3 мільйони 300. Тобто ви бачите, що ми кожного року готові доінвестовувати, бо віримо в ваші ідеї, віримо в ваші можливості і хочемо, щоб вони розвивалися.
Ідеї підприємців-переможців найрізноманітніші. Тут представлені десятки унікальних бізнесів, які мають на меті популяризацію Закарпаття, підтримку соціально вразливих верств населення, розвиток крафтового виробництва, реалізацію абсолютно технологічних рішень. І мова не лише про різноманіття, а й про майстерність конкурсантів.
Дуже приємно цього року говорити про те, що рівень конкурсантів, а цих в даному випадку переможців, є на порядок вище, ніж то, принаймні, що ми спостерігали минулого року. І на дві ступеньки, ніж це було поза минулого року. Дуже сподіваємося, що більшість цих ідей буде мати не лише успішну ідею, а й успішну вже їхню втілення цієї ідеї в життя, що призведе до вашої фінансової спроможності, підняття вашої фінансової спроможності, до нових робочих місць, до сплати податків, до розвитку нашої країни. Така і є ідея Оцієї програми.
Один із переможців – Антон Фомін, який кілька років тому переїхав на Закарпаття і оселився на Перечинщині. Підприємець уже вдруге стає переможцем конкурсу і щоразу його ідеї знаходять відгук. За його словами, 200 тисяч гранту – це лише відсоток від необхідної суми для ведення бізнесу, але це добрий старт для початківців або ж для розширення своєї діяльності.
Цього року ми виграли грант на придбання лінії з виробництва кормів з рослин, з різнотрав'я, з люцерни, з власного матеріалів та з покупних. Це будуть корми для великої рогатої худоби, для маленької рогатої худоби і в тому числі для домашньої живності.
Галина Комендант родом із Сумщини для себе вирішила, що багатий закарпатський край має бути ще більш відомий і цікавий. Вона започаткувала виробництво крафтових гіпсових сувенірів «Жінки Закарпаття». Ця ідея не лише про розвиток бізнесу, а й про соціальну складову і демонстрацію національного розмаїття.
Вже працювати з цією лінією, я зрозуміла, що мені цього замало. Я хочу не лише отримати ці фігури і почати самі робити гіпсові, але я хочу майстерню повного циклу.
Наразі жінка працює сама і планує виграні кошти спрямувати на закупівлю комп'ютерного обладнання, програмного забезпечення та спеціалізованого устаткування для виготовлення інтелектуальних сувенірів.
Коли я почала цю тему розвивати, почала вже працювати з цією лінією, я зрозуміла, що мені цього замало. Я хочу не лише отримати ці фігури і почати самі робити фігурки гіпсові, але й хочу майстерню повного циклу від створення ескізу, друку майстера моделі, силіконових форм, виготовлення фігури, пакування і реалізація. Тобто хочу контролювати кожен процес, хочу мати вплив на якість, ну і докласти свою часточку душі до кожного етапу виробництва.
Юний переможець конкурсу стартапів Євген Волошин – це прорив у галузі технологій та інженерії. 17-річний юнак, переживши особисту трагічну історію, вирішив створити розумну милицю з кнопкою СОС та GPS-трекером і датчиком падіння. Тобто, якщо людина похилого віку або ж маломобільна особа втратила рівновагу чи свідомість, милиця надсилає сигнал порятунку вказаним контактам. Разом з одногрупниками хлопець презентував ідею на міжнародному ринку і вже має перші 50 замовлень за кордону та з України. Розумна милиця як винахід увійшла до п'ятірки найкращих бізнес-ідей світу. Виготовляти ноу-хау планують на базі Свалявського професійного коледжу, де юнак навчається.
У нас різна цільова аудиторія. Це люди похилого віку, воїни, люди після реабілітації, туристи і хочемо ще додати повністю незрячих людей. Залежить від моделі. Якщо, наприклад, для людей похилого віку милиця буде коштувати від 7 тисяч, залежачи від функцій, то для людей після реабілітації та воїнів через те, що палиця з підлокітником і там йдуть певні додаткові функції, вона вже буде коштувати від 9 тисяч.
Наприклад, вже для туристів від 10 тисяч і так далі.
Щорічний конкурс стартапів вкотре доводить: не варто боятися навіть найсміливіших ідей чи бізнес-пропозицій. Свої підприємницькі амбіції потрібно реалізовувати і розвивати, а можливо, й масштабувати на всю країну чи навіть за кордон. Уже наступного року організатори конкурсу розширять можливості для підприємців-початківців і запровадять навчальні семінари, аби стартапи були ще потужніші і перспективніші.